Напевно, немає такого садівника, любителя в Україні, який не вирощував би на своїй ділянці смородину чорну, червону, білу. Хіба що тільки на півдні, де вона погано росте. Зате в північних і центральних регіонах смородина – головне джерело вітамінів, особливо вітаміну С. Зараз українські садівники вирощують безліч сучасних сортів великоплідної, врожайної і стійкої до хвороб чорної і кольорової смородини. Ці сорти відрізняються високим вмістом вітамінів і відмінною морозостійкістю. У цьому ролику я розповім про кращих сортах чорної і кольорової смородини, про те, як правильно садити її навесні і доглядати за молодими кущами. Вибираємо і садимо смородину навесні. Кращі сорти і догляд. Зазвичай в Україні вирощують чорну і кольорову смородину, червону, білу, рожеву, зелену. Найпопулярніші види – це чорна і червона, всіх відтінків, від рожевої до бордової, а також біла. Чорна смородина – найурожайніші і солодкі сорти. Чорна смородина – найпопулярніший і невибагливий вид. Сучасні сорти – це високі кущі з прямими міцними гілками і дуже великими солодкими ягодами, до 8 грамів. Вони містять багато вітамінів і корисних речовин. Головна перевага нових сортів – генетична стійкість до грибкових хвороб і рідкісне ураження шкідниками. До чорної смородини відносять також зеленоплодні сорти, ягоди у них зеленого кольору в стиглому вигляді. Кращі сорти чорної смородини для України – Титанія, Синьогір'я, Бен Алдер, Ядрена, Пігмей, Скарб, Чернігівська, Балесгард Мартін, Дегтярівська. Кращий сорт зеленої смородини – смарагдове намисто. Червона смородина – стійкі і невибагливі сорти. До цього виду відносять всі кольорові смородини – червону, бордову, рожеву і білу. Червона смородина починає плодоносити раніше чорної, нові сорти дають перший урожай вже на другий рік після посадки. Вона дуже невибаглива і може рости на одному місці більше 50 років. Червона смородина більш посухостійка, ніж чорна, і майже не хворіє. Може рости в тіні і при цьому давати хороші врожаї. Кращі сорти червоної смородини – Уральська красуня, Онисія, Руднеус, Фертоді, Цукрова. Кращий сорт рожевої смородини – рожевий перли. Біла смородина – популярні сорти – Уральська біла, Вердавія. Коли і як правильно садити смородину навесні? Оптимальні терміни посадки в різних регіонах України. Кращий час для посадки смородини – весна. Саджанці потрібно садити, як тільки земля відтане і прогріється до плюс 7 градусів.
В цей час нирки ще не розпустилися, а ґрунт насичений вологою, що допомагає рослинам швидше прижитися. Для центральних і північних регіонів України кращі терміни посадки з 20 квітня по 1 травня. Вибір місця. Щоб отримати хороший урожай великих і солодких ягід, садіть смородину на сонячному місці. Особливо важливо сонце для чорної смородини. Кольорові сорти можна садити в легкій півтіні. Сама невибаглива біла смородина. Смородина не любить близьких ґрунтових вод і підтоплення. У низинах садять кущі на горбки висотою 50-60 см. Смородина не боїться вітру, тому захист від протягів їй не потрібна. Підготовка ґрунту. Смородина любить родючу, нейтральну, РН 6,9, 7, пухкий ґрунт, яка добре пропускає повітря. На важких глинах і кислих ґрунтах смородина росте погано, ягоди будуть дрібними і несмачними. Перед посадкою розкисліть ґрунт доломітовим борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. Посадочні ями заповнюйте спеціальною сумішшю, верхній шар ґрунту, перепрілий гній, листова земля і пісок в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. Покрокова інструкція по посадці. Посадка всіх видів смородини проводиться однаково. Саджанці краще садити під кутом 60 градусів, верхівкою на південь. Так кущі будуть краще висвітлюватися, і ягоди дозріють швидше. Ось детальна інструкція. 1. Викопайте ями глибиною і діаметром 40-45 см, на відстані 1,8-2 метри один від одного. 2. На дно кожної ями насипте дренаж з щебеню або битої цегли шаром 8-9 см. 3. Заповніть ями на одну третину приготовленої сумішшю і додайте в кожну по 2 столові ложки суперфосфату і сульфату калію, а також 2 літри деревної золи. Все добре перемішайте. 4. Поставте саджанець в яму і засипайте коріння землею, ущільнюючи її руками, щоб не було пустот. 5. Після посадки підгорніть саджанець так, щоб коренева шийка була заглиблена на 7-8 см. Це стимулює зростання нових пагонів і коренів. 6. Добре полийте кожен кущ по 10 літрів води. Догляд за смородиною після посадки. Полив. Після посадки саджанці приживаються 3-4 тижні. Перші 2 тижні поливайте їх щодня, по одній лійці під кущ, потім ще 2 тижні через день. До осені поливайте 2 рази в тиждень, в спеку – через день. Поливайте вранці або ввечері, щоб краплі води не обпекли листя. Після поливу розпушіть ґрунт і мульчуйте соломою, шар 6-7 см.
Підгортання. 3-4 рази за сезон підгортайте кущі землею на висоту 15 см. Це допоможе сформувати потужний кущ до третього року. Підгодівля. За сезон смородині досить трьох підгодівлі. 1. Ранньою весною сечовиною, 2 столові ложки на 10 літрів води під кущ. 2. Під час цвітіння розчином коров'яку 1 до 10, з додаванням 2 столових ложок фосфорного борошна і калімагнезії, а також 2 літрів золи. За 3 літри під кущ після поливу. 3. Восени, на початку жовтня, комплексним мінеральним добривом, наприклад, фертика осіння. Обрізка. Смородина швидко розростається, тому кущі потрібно регулярно проріджувати. Видаляйте гілки старше 7 років, вони вже не плодоносять. Формуйте кущ так, залишайте по 3 однорічних і дворічних гілки, по 4 трьох, 4 і 5-річних, і по 2 6 і 7-річних. Також видаляйте слабкі, зламані і зростаючі всередину куща гілки. У правильно сформованому кущі повинно бути 23-26 гілок. Захист від хвороб і шкідників. Сучасні сорти рідко хворіють, але для профілактики обробляйте кущі 2 рази на рік, навесні, в середині квітня і восени, в кінці вересня. Від шкідників використовуйте фитоверм, від хвороб – 1% бордоською рідиною. Обробляйте не тільки кущі, але і ґрунт під ними. Корисні поради та поширені помилки. Щоб уникнути проблем при вирощуванні смородини, дотримуйтесь простих правил. 1. Правильно поливайте. Без достатнього поливу кущі будуть слабкими, а ягоди – дрібними і кислими. Ґрунт завжди повинна бути вологою на всю глибину коренів. 2. Добре удобрюйте. Крім основних підгодівлі, 3 рази за сезон можна поливати смородину настоєм трави, одна частина настою на 5 частин води. 3. Не забувайте підгортати. Це стимулює зростання нових пагонів і коренів. 4. Проводьте профілактику. Регулярні обробки захистять кущі від хвороб і шкідників. Дотримуючись цих порад, ви отримаєте здорові кущі і багатий урожай смачних ягід.